Щось летить на нас. У мене така паніка. Безглузда смс, безглузді повідомлення. Мені, по-перше, дуже неприємно, тому під час війни я багато де була. Прям дуже багато де була. В Туреччину відпочивали, в Іспанії була. І це по типу коштує, я плачу любі гроші.
Це звучить трохи непристойно.
Я з тобою згодна 100%. Ми вітаємо вас на моєму каналі Ольги Тягун. Я запросила в гості нещодавно, познайомившися, мені дуже запала ця жінка. Там була дуже цікава історія знайомства. Її звати Аня. Аня, привіт.
Привіт.
І вона погодилася сьогодні прийняти участь в моєму ютубі. Знайомство було таким чином, що написала мені в Дірект, мені багато хто пише в Дірект. І кожен раз це така, знаєте, дуже нелепа, як на українській мові. Безглузда, да. Безглузда смс, безглузді повідомлення. І я завжди, ну, я буває, якщо настрій, я навіть прям можу розписати, чому безглуздо. Інколи мені вже не до того, по-різному. А от Аня мені сподобалась в тому, що вона наскільки гарно ти от розказала, що ти хочеш від мене, як ти можеш бути мені корисна, я тобі, і що, в принципі, ти несеш. А ви знаєте, що я завжди люблю допомагати, і я себе пам'ятаю, як тільки починала, або як тільки розвивалася. Мені би дуже хотілося, щоб теж мені допомогли хоч в чомусь. Хоч в чомусь.
Це дуже важливо. Я хочу подякувати від себе за те, що я змогла звернутися, і ви так, ти, Оля, так легко і так щиро відреагувала і підтримуєш так наші такі жіночі якісь починання. Це дуже важливо, тому дійсно, коли ти звертаєшся, і ти не знаєш, як людина відреагує, а дуже потрібна ця підтримка, тим більше від жінки, і тим більше від жінки, яка у бізнесі, і це дуже важливо і приємно. Дякую.
Да, напросилась на комплімент. І тобі дякую за те, що ти от зуміла подати так, що до мене часто звертаються по типу «я блогер», чомусь так вирішила. Скільки це по типу коштує, я плачу любі гроші, мені потрібна реклама. Алло. <laughs> Мені, по-перше, дуже неприємно, тому що якби ти хотіла мене, ти б вже вивчила хоча б, що я не блогер. <laughs> А просто от, я дуже рекомендую завжди всіх по душі, по любові. І якщо мене ще хтось попросить, я подивлюся, чи хочеться мені те прорекламувати, ну, перепостити, чи ні. Тому це теж дуже індивідуально. Буває, якщо я не знаю, не розумію, то і ні. Тому Аня, вона дуже цікава в тому, що вона працювала, ти не починаючий. Ти сказала, що ти починаючий, але мені хочеться переправити, що ти не починаючий.
Ти в турагенції працювала скільки років?
Ну, працюю і досі, просто через війну зараз рік цей важко назвати <laughs> роботою. 8 років я працюю у туризмі, це моє покликання, тобто то, що я розумію, яку я пользу якби можу нести людям, що я можу дати і в чому я впевнена, скажімо так. Але останній рік, звичайно, для туризму це був просто катастрофа. Через то, якби починання мої саме в тому, що я трошки хочу переформатувати ту роботу, в якій я працювала весь цей час, і трошки підлаштуватись під нинішні реалії.
Так, а як це? Розкажи, як це?
Ну, раніше завжди, ну, практично 99 чи 90% наших туристів звертались до нас на рахунок авіатурів. Це були авіатури з Борисполя зазвичай, і якби таким чином, ну, так була налаштована робота, що автобусні тури, наприклад, раніше дуже рідко користувались попитом і їздили, ну, рідко у них люди. А зараз багато жінок, які можуть поїхати за кордон, але вони бояться, як вони самі поїдуть, наприклад, як вони полетять із, наприклад, іншої країни, в якій вони раніше ніколи не були, як вони поїдуть без чоловіка, як вони будуть самі добиратись туди. І через те я подумала, що дуже важливо було б зробити тури, які будуть формуватись у Вінниці, тобто людина сідає в автобус у Вінниці і вже приїжджає одразу на курорт або туди, куди вона обрала. Тобто раніше так, автобусні тури.
Це автобусні. Перевозять на автобусні тури, вони користуються більшим попитом, тільки тому, що авіа, чи тільки тому, що ціна? Як думаєш?
Якби все разом. Ну, зараз справа в тому, що більше через те, що, по-перше, не завжди є компанія.
Разом.
Коли людина сама, вона може поїхати в автобусний тур і завжди знайде компанію, і тим більш зараз це жінки, і це точно не буде людині скучно, там, і вона, ну, знайде однозначно собі компанію, це буде вже їй цікавіше, ніж самі їхати кудись летіти і так далі.
Да. 100%, да, да.
Тобто, якби перше в цьому плані з точки зору практичності, але другий момент з точки зору того, що наскільки я вважаю взагалі потрібен цей відпочинок під час війни. Тому що якби це така тема трохи, ну, важка в тому плані для нас, як для <laughs> туристичних агентів, тому що навіть коли це звучить трохи непристойно, можна так сказати, відпочинок під час війни.
Ну, да. Як ти хочеш відпочивати? Чи ти можеш ти собі дозволити відпочинок під час війни? Да.
Ну, тому що люди гинуть, всі ми це розуміємо, і, можливо, ну, я дуже часто це на своїй сторінці також такі коментарі читаю про те, що може хтось думає, що я не помітила, що війна в країні, але я сама, ну, перших півроку взагалі була у ступорі такому і нічого не могла робити, і навіть думати ні про роботу, ні про що.
Да. Да.
Але через півроку зрозуміла, що настільки важко вже морально стало, що ми з дівчатами моїми, з моїми колегами вирішили поїхати відпочити. І ми поїхали от у автобусний тур, ми подивились Європу, поїздили там, побачили Лазурове узбережжя Франції, побачили Іспанію, побачили Італію. І ми повернулись зовсім іншими людьми. Тобто настільки це важливо, і особливо ще важливо, якби я раніше цього не знала, тому що раніше тільки з чоловіком відпочивала, дуже важливо саме ця енергетика жіноча.
Да.
Тобто те, що ми постійно сміялись, ми там пили собі аперолі, ми замовляли морепродукти. Оце такий відпочинок, який ну, зовсім інший. Тобто це не такий, як з чоловіком, коли все має бути там сніданок, обід, вечеря <laughs> по розкладу, all inclusive.
Да. Та, звичайно. Вони різні. Вони ні один, ні другий, ні класний, ні поганий. Да? Вони всі дуже різні. Да, я тут згодна.
Але я от вперше таке відчула, і вперше я зрозуміла, наскільки це круто. І я зрозуміла, коли повернулась, мені навіть чоловік так само сказав, що ти повернулася як інша людина. Тобто, ну, наповнена, з іншим якимось поглядом на всі ці проблеми. Тобто проблеми нікуди не ділись, але можна бачити напівпорожній стакан, можна напівповний.
Да.
Тому якби в мене змінився просто кут погляду.
Да, це ідеально, да, 100%.
І я зрозуміла, наскільки це важливо жінкам, якби не недооцінювати цю, ну, такий момент, що от війна і будемо чекати перемоги. Ми всі чекаємо на перемогу, але життя йде і потрібно жити сьогодні, я вважаю. Тому
Да, я з тобою згодна 100%. Під час війни я, звичайно, то не транслювала в інстаграмі, але я багато де була. Прям дуже багато де була, тому що криша в мене їхала, і я розуміла, що потрібно десь кудись їхати. І якщо там ми говоримо про те, що боїмось осуду, то просто, ну, не виставляйте це. З одної сторони. З другої сторони, я зараз сиджу і думаю, блін, можливо, треба було показувати як приклад.
приклад.
І я теж про це задумалася. Просто не потрібно показувати там, знаєш, дискотеки, вино, шумне, щось таке. Ну, от, якщо вони там були, хоча я туди і не ходжу. Кальян, знаєш, ну,
Угу. Угу.
дискотеки там, пінна вечірка, коли там всі на полуголі. Ну, можливо, такого не потрібно було, знаєш, тобто є якась дозована зараз інформація, яку ти транслюєш в Інстаграм, да. Но зараз уже скільки часу пройшло, вже трохи якось не так катастрофічно то все. Хоча перший раз, коли я поїхала під час війни на відпочинок, то була катастрофа. Я перший раз взлітати боялася, я ніколи не боялася літаків. Я взлітаю, мені здається, що злетить на нас. У мене така паніка, я переживала, знаєте, кажуть, панічні атаки.
Угу. Це просто психологічне таке, да? Угу.
Я завжди думаю, як вони, що таке панічні атаки? Я боюсь літати літаком. Все нормально, я ніколи в житті не боялась, нормально, заснула, прокинулась, все нормально. Це така паніка, і вниз, коли спускалися, я отак трималася за ту сідушку, у мене такий шок був. Там діти більше полякались, ніж я, від моїх очей. Мене Тіна така дуже переживає, мені вушка закладають. І я дуже, от це перший раз. Потім, коли ти літаєш знову на море, в тебе російська мова тригерить.
Угу.
І тобі хочеться, вони, можливо, не винуваті, ці люди. Зараз там багато хто скаже, що ні, то не всі винуваті, це моя думка, не всі. І тобі так хочеться, коли ти на чисто українській мові зі своїми дітьми розмовляєш, так хочеться, щоб росіяни підійшли і сказати: вибачте.
От так хочеться.
Але не дочекаєтесь.
Оце хочеться, правда. І за рахунок того, що такого не було, тому що в мене діти дуже голосні, на українській мові розмовляють.
Мгм.
Видно було, що ми українці.
Мгм.
<laughs> І ніхто ні разу, де б ми не були за цей рік, ніхто не підійшов, ніхто нічого не сказав, ні слова.
Мгм. Але знаєш, що цікаво, я помітила, ми от також були ж в багатьох країнах за цю відпустку, і в кожній країні ми бачили таку ситуацію, коли от видно, ну, росіяни їх трохи видно. Ну, також раніше ми думали, що ми однакові, зараз ми бачимо, є відмінності, да, і навіть візуально.
Ага. Да-да-да. 100%.
І коли дивишся, що там жінки, наприклад, у морі, росіянки, вони чують також, що ми спілкуємося українською мовою, і вони починають такого перешіптуються, там щось це, і потім вони тихенько мовчать, і вони не говорять російською, вони стидаються говорити взагалі.
Да, да, до речі, да.
Тому в них є таке, вони не підійдуть, не вибачаться, але вони їм соромно, і вони не хочуть конфліктів.
Да. До речі, да, біля нас теж була така сім'я, ми з сестрою в Туреччину відпочивали. І там так не біля моря була, а знаєш, як ліс.
Угу.
Ну, от, і так тихо було, не шумно. Ну, а ну, і нас було, ну, дуже чути, як хто розмовляв. І така була сім'я, теж російськомовні з Росії, ну, їх, знову ж таки, ніколи не розрізняла, їх так само, ніколи.
Угу.
І коли ми бачили їх, то ну, вони коли бачили їх, така тиша. <laughs> І вони постійно часто ходили на море. Ми це теж помітили, да. Да. Ну, а відпочивати, от я поїхала, я в Іспанії була, і перший раз там салюти, ти просто, в тебе така паніка, в тебе такий страх, що то салюти. Там взагалі немає ні радості, ні о, салют, дітки, подивіться.
Угу.
Ти хочеш прибити всіх, що вони салюти кидають і, в принципі, радіють.
Інша реакція зовсім.
Це було дуже некомфортно. Перший раз дуже. Ти дивишся на те море, ти хочеш порадіти, там вигляд з вікна у нас дуже був гарний. А тобі якось, ти як відчуваєш себе, знаєш, ну, блін, ти поїхала. Да, це таке було. Тому я нічого не транслювала. Я розуміла, що я від того хейта можу не відмитися, і мені та й відпочинок ще до мамочки був.
Угу. Угу.
То перший раз він був важкий.
Угу.
При тому при всьому, що ніякого хейта не було, ніхто нічого не писав, я нічого не транслювала, але він був такий внутрішньо важкий.
Це, мабуть, ще не пройшов той період якогось твого, ну, коли ти пережила цю ситуацію, да, і тому якби.
Да. Ну це от, да, ну може там через півроку, я не пам'ятаю вже, треба подати, подивитися.
Угу. А мене вразило те, що от коли ти за кордоном знаходишся, ти десь гуляєш, дивишся на ці обличчя людей, і ти розумієш, що вони дійсно посміхаються щиро, вони не, ну, нема цього тягаря, як на обличчях наших людей.
Може десь в кінці.
Ну, дійсно таке є, що в нас люди, ну, звичайно, зараз по-іншому реагують на все.
Угу. Да.
І ти якось так набираєшся цього позитиву, і також по-іншому, от, принаймні ця відпустка, поки ти знаходишся там, то зазвичай взагалі ти не думаєш про цей негатив і про всі ці речі, які ми від них нікуди не втічемо, але інколи треба перемикатись, це однозначно.
100%. Я коли почала перемикатись таким чином, я почала більше думати, у мене народилося багато ідей, у мене народився конгрес, який я щось роблю, платформа, школа, активно займаюся, клініка і так далі. Ну, тобто сил більше, більше. І я розумію, чим більше ти працюєш і вкладаєш, тим більше потрібно переключатися. І навіть зараз, от якщо я не маю можливості поїхати кудись далеко, тому що дорога дуже виматує, ну, раніше було простіше.
Угу.
Але якщо ні, то тоді на територію України я часто кудись виїжджаю на 2-3 дні. Хоча ми з тобою говорили, що там, де я відпочиваю, наприклад, в Емілі, Львов на 2-3 дні, це та сама путівка за кордон.
Угу. Так.
Да, я згодна. Ну, просто в мене немає буває скільки часу, і таким галопом мені теж не дуже буває подобається ну, переключатись, поняла?
Ну да.
Тобто більш там хочеться комфорту, ну, або з чоловіком, з дітьми і так далі, або сама.
Угу.
<laughs> Сама. А жіноче, те, що жіноче такий колектив, коло жінок, і те, що автобусом, тим більше зараз такий комфортніший автобус, правда? Супер. Ну, а ти автобус не великі тури чи прям буси? Чи по-різному?
Це автобус, але не великий, тому що є автобуси там на 50 місць, а це якби такі до 30 людей може комфортно.
Да-да-да. О, тоже супер.
І набираємо групу так, щоб не було, що люди прям, ну, дуже один біля одного, щоб було трохи вільного місця і людям буде комфортніше.
Ага. Не битком 30, да?
Невеличкі групи, да. І от саме зараз в нас тур, який от перший такий, з яким я стартую, це тур у Бухарест. І там в чому суть, що якби він досить короткий, для того, щоб людина могла, якщо вона, наприклад, працює, могла втратити лише один робочий день, ну, пропустити.
Прикуси так, да, щоб тебе чути було. Да, до речі, це теж дуже цікаво. Угу.
Тобто виїзд у четвер ввечері, тобто людина може в четвер працювати, ввечері виїхати, п'ятницю лише вона пропускає і вже в неділю у Вінниці, тобто в понеділок може йти на роботу. Тому
І переключилась, і небагато втратила на роботі, і працюєш далі.
так, і тим більш, знову ж таки, без дітей, якщо, наприклад, лишити, там можна бабусям і дідусям, да, на пару днів, чоловіка лишити на пару днів також не так важко.
Угу. Ну, не багато днів.
І суть в тому, що це якби тур такої ручної роботи, можна так сказати. Тобто я вкладаю якби всю душу і всі свої сили у цей проект, і все роблю, якби міряю по собі, скажімо так, через себе пропускаю. Тобто от я багато подорожувала, багато країн відвідала, і кожен раз я робила якісь свої висновки. Наприклад, так само минулого року я їздила у автобусні тури і побачила багато недоліків, які є.
Да.
Тобто таке ставлення, коли там мені головне, щоб заплатили кошти, а далі вже як-небудь самі відпочиваєте. Чи, ну, якесь, як сказати, не було такого персонального відношення, яке б хотілося. І от саме я хочу зробити так, щоб людина відчувала волосся, да, постійно.
Я нервничаю, може тебе не чути буде.
Хочу, щоб людина відчувала, що вона потрібна, що вона ну, індивідуальна, що вона не сама. Тобто навіть якщо жінка їде сама, вона не буде себе почувати самотньо, ми зробимо все, щоб їй було комфортно і класно.
До речі, треба моїм дівчатам сказати, тому що в мене на роботі так само жіночий колектив, і бачу, що деякі просто вже вони не працюють, вони просто як овочі ходять. І я кажу, терміново береш, або я тебе сама відправляю у відпустку. Вона каже, в мене нема з ким поїхати. І це прям така проблема.
Угу.
Я прям сижу, кажу, блін, та їдь сама, господи.
Ну, самі, да, важко людям.
А вона каже, ну, каже, не хочеться. І я прям вчора задумалась, думаю, блін, ну це мені, можливо, десь хочеться.
Угу.
Можливо, тому що в мене тут і діти, і куча спілкування, і в мене зовсім інше.
<laughs> Ну, да.
І мені хочеться самі, але не завжди. І теж хочеться жіночий колектив, да. Тому це така фішка, жіночий колектив, і ненадовго, і автобусом, і цікаво. Класно.
Так, я всіх запрошую дуже приєднатися, тому що ще лишилося 7 місць, небагато, але якби ще є така можливість.
Це Бухарест, це термальні води, розкажи пару слів.
Так, це термальні води у Бухаресті, тобто тут навіть, чесно кажучи, зараз цей тур не настільки важливо куди, а важливіше саме місце. Ну, я маю на увазі, що якби цей тур був навіть не в Румунії, а цей термальний комплекс, а десь в іншій країні, тобто ми їдемо в терми, ми їдемо релакснути, ми їдемо, щоб залишити всі ці проблеми наші десь за спиною, скажімо так. І цілий день у нас буде у термальному комплексі величезному, класному, найбільшому у Європі, де ми будемо, там є і сауни, і джакузі, і інфрачервоні сауни, і сольові кімнати, і навіть кінотеатр у сауні <laughs> є. От. І під відкритим небом ми будемо плавати у термальній воді. Тобто, неважливо, навіть якщо на вулиці мінус, то в цій воді можна.
Ну і сама Румунія дуже гарно кажуть, я там, до речі, ніколи не була.
Так. Так, Бухарест, його дуже недооцінюють, хто раніше не був. Ми перший день будемо у термальному комплексі цілий день, який вже включений у вартість, до речі. І на другий день у нас буде вже прогулянки Бухарестом. Ми будемо дивитися такі, ну, це буде недовга прогулянка, не напряжна, але там пару годин така пішохідна прогулянка, оглядова екскурсія Бухарестом, де ми подивимося, дуже в них такі архітектурні гарні будівлі, дуже старовинні, такі, ну, в нас навіть близько такого немає, тобто це варто побачити, це старі такі європейські ці будівлі, різні. Дуже цікаво буде. І на другий день також у нас в цьому фішка, що ми будемо відвідувати класні ресторани в Бухаресті. Тобто в нас на обід заплановано відвідування ресторану такого <laughs> відвідування ресторану у такому рицарському стилі, дуже цікавий, де будуть, ну, відчути буде цей колорит саме Бухаресту старого.
Да. Я ж Клас. Угу.
А на вечерю у нас дуже класний такий гарний ресторан, ну, він взагалі вважається один з найкращих у Бухаресті.
І там у нас буде шоу-програма, ми зможемо побачити національні танці румунські, тому дуже рекомендую. Тобто програма зроблена так, як для себе, скажімо так, так, як я би хотіла сама відпочивати, щоб це було не напряжно, і щоб ніхто тебе не гнав, що там в нас там 4 замка в день, там бистренько один за одним бігати.
Да, всі обходити.
Да. Тому якби саме для жінок, які хочуть відпочити і перемкнутися. Тобто це такий тур перезавантаження, я його так назвала.
Круто, супер. Знаєш, що мені, от я як подорожую, в мене проблема в тому, що я ніколи не знаю країни. Ну, тобто, я тобі вже говорила, це просто хочу ще сказати дівчатам, які дивляться, що я коли кудись їду, я можу сидіти в літаку або в YouTube закачати Орел і Решку і дивитись, куди ми, в принципі, їдемо.
Угу. Що очікувати, да?
Що там потрібно подивитися. Коли мене підписники питають, як ви знаєте ті місця, так сижу, думаю, та не знаю, в гуглі, блін, якось загуглила, там знайшла в інстаграмі. І таким чином постійно, постійно, от, ну це так напрягає, мені це дуже не подобається. І я з Андрієм недавно говорила, з чоловіком, кажу, слухай, наступний раз потрібно брати ну, якусь людину, яка прям прописує, що там є. Ну, от.
Так.
І хочеться це читати і бачити от в соціальних мережах, ну, на сторінках, це те, що я тобі теж казала, що хочеться про країну, які там класні місця порекомендувати, щоб розписати прям це, не знаю, якусь рубрику, можливо, придумати от на сторінці.
Угу. Так, це потрібно дуже, я згодна з тобою, але на рахунок того, якщо людина вже придбала тур, так як ти говориш, ви їхали, в принципі, це має входити у сервіс, коли, ну, вже менеджер повинен якби розказати про всі місця, там розказати, як куди що звернути, щоб, да, угу.
Да, якщо ми купляли, так і було, але якщо ти сама береш, то там уже ніякого менеджера нам.
Угу. Угу. Ну да.
<laughs> Нам не сказали, наприклад, щось там, що в цьому буде нюанс в тому. Ми вже їхали, щось читали, останній раз вже нічого не читали, бо вже такі втомлені були.
Ну так, то, що ми говорили з бронюванням, да, столиків, там і з різні такі є моменти.
Да. І тільки одні нерви були. Ще коли ти з дитиною, ладно, ти там якийсь ходок, щось таке з булку, і то я дуже важко це переношу. Ну, діти трохи ти нервуєшся. Ну, один день, другий день. Ну, четвертий день підряд картошку фрі з Макдональдсу. Ну, вже їх підташнювало.
Ну да. Ну, тут знову ж таки повертаємося до того, що потрібно звертатись до професіоналів. У будь-якій сфері є люди, які, ну, цим займаються. І тому інколи навіть простіше трошки заплатити дорожче за цей сервіс, але бути впевненим, що все буде добре, тому що люди, ну, це їхній заробіток і їхня якби професія, чим вони живуть.
100%.
От, так само, якби є, ви ж знаєте, <laughs> ти знаєш, Оль, є такі взагалі в Ютубі інформація, що можна сам собі робити і процедури якісь косметологічні і так далі, але чим це закінчується, це взагалі може бути катастрофа.
Да, 100%.
Тому да, краще завжди звертатись до професіоналів.
А які тури на літо готуються?
На літо готуються тури у Болгарію, виїзд з Вінниці так само.
Ще продумується кілька варіантів. Тобто, ну, Болгарія — це однозначно те, що я вважаю варто. Отже, близька дорога. Немає такого, що там добиратися як до Туреччини там 48 годин, 2 доби. <laughs> Це важкувато. А тут все ж таки там трохи менше доби.
Слухай, я переб'ю, вибач, є в тебе, чи будуть тури в Кишинів, з Кишинів на літак і кудись летіти?
Угу.
Чи поки ти не розглядаєшся більше?
Також зараз багато варіантів розглядаю, все це ну, формується і так далі. Всю цю інформацію я буду на своїй сторінці надавати, тобто всі актуальні варіанти. Але просто зараз, на даний момент, поки що якби іде не сезон, якби ще не літо, і тому зараз такий найактуальніший варіант, мені здається, це от саме такий якийсь тур вихідного дня.
Актуальніше. Ну да. Угу.
І вже тоді пізніше, ближче до літа, будуть багато цікавих варіантів, все це буде формуватись.
Да. Угу. А оцей Бухарест, ти до кінця весни ще щось плануєш? Щось таке теж вихідного дня?
Ну, так само цей Бухарест буде повторюватись, тобто цей тур буде їздити.
Угу. Ти ж не перший раз вже, да? Туди везеш?
Так, я вже їздила. Ні, саме група ця набирається вперше зараз.
Угу.
Але я їздила сама і якби все це на собі випробувала, скажімо так, що пропоную людям.
Угу.
Ще в мене є плани Стамбул. Стамбул також цікавий, да, варіант, також для дівішника, скажімо так.
І весна, слухай, а коли ти їдеш?
Угу.
Я дуже хочу. Я дуже хочу Стамбул.
Стамбул продумую, да, обов'язково скажу, тому що також класний, да, варіант.
Слухай, прям варіант можна забрати дівчачник. Поїдеш? Будеш знімати нас.
<laughs>
<laughs> Я там Ютуб буду записувати наперед. <laughs> А на скільки днів Стамбул?
Ну, в принципі, також ненадовго, тому що якби на тиждень туди їхати нема сенсу, я вважаю.
Що там? Ну да.
Ну, на кілька днів, так само, щоб можна було знову ж таки щось, да, цікаве подивитись.
3-4 дні, да?
І
Слухай, я прям хочу. Давай, в Стамбул поїду. Софа візьму з собою.
до речі, що хотіла ще сказати на рахунок дітей. Якщо в когось, наприклад, є такі варіанти, коли мені пишуть, що хоче поїхати в цей тур у Бухарест, у термальний комплекс, але в мене є дитина, наприклад, там 10 років, чи можна взяти з собою, бо нема з ким лишити. Це взагалі не проблема. Якщо дитина вже така досить доросла і може нормально перенести дорогу в автобусі, не буде.
Ну да, це вже як мама знає, да, як дитина переносить дорогу.
Да. Головне, щоб це не було якби некомфортно оточуючим. Тобто, якщо маленька дитина буде плакати, звичайно, це вже буде не релакс.
Угу.
Тому <laughs> якби вже
Ну да, це вже мама має теж зрозуміти це.
так. І тим більше у термальному комплексі багато є зон, в які дозволяють дітям від 14 років відвідувати.
Згодна. Ага.
Тобто маленьким тільки дозволяється зона аквапарку.
Ну да, я поняла.
До речі, є і аквапарк, забула сказати про це. Тому, в принципі, більше, звичайно, для жінок такий тур. Але якщо діти дорослі, то можна.
Я вам так скажу, що тут і потрібно відпочивати як з дітьми, так і без дітей, як з чоловіком, так і без чоловіка.
Так.
Це 100%, тому що постійно ганяти і носитися з усією сім'єю, я завжди проти. То, яка б ти прям жінка класна не була, а жінки наповнюються жінками. І дуже круто, що ти от Зараз почала робити такі тури цікаві. І я підтримувати буду Стамбул, я прям, ти мені не казала того разу, як ми зустрічалися в Стамбул. Я просто дуже хочу Стамбул, і правда. І саме, знаєш, весною. Я була там дуже, коли було жарко, і дуже коли холодно.
Угу.
Ще з інститутом їздили холодно, потім, коли було жарко, десь сім'єю.
Угу.
Короче, я ні там, ні там не кайфанула. Я мечеть обганяла, тому що в мечеть заходиш, там холодно, така, так, остила, побігла далі в другу мечеть, поняла? І вона якось ще мала така була. Ну, знаєш, дуже то цікаво було послухати дуже довго. А зараз би я так заново все пройшла. Тому прям можна дівчачник зробити.
Зробимо, обов'язково зробимо, але наразі пропонуємо все ж таки поки що у Бухарест.
Угу.
Дуже круто буде, тому що от я ж кажу, ці терми, і, по-перше, це вода термальна, вона ж витягує всю цю енергію погану.
Та-да, і заспокоюсь.
Дуже, да, і цілий день просто ми будемо як на курорті якомусь класному лежати, відпочивати, засмагати.
100%. Я Аніну сторінку прикріплю. Заходьте, цікавтеся. По-перше, сама Аня дуже приємна. І не тільки як співробітник, а і стаж роботи в неї немалий. І будемо організовувати щось для туру з моїми косметологами. Я це такий секрет відкрию, секретний. Теж цікаво, щось індивідуальне, де нікого не буде брати, тільки косметологів. І далі буду співпрацювати. Дівчата, я вам бажаю, щоб ви наповнювалися один одному сама собою, відпочивали і ні в коєму разі не думали, що зараз не на часі. Тому що коли все закінчиться, ви будете як вижата лимон, такий, знаєте, сірий і тусклий, от тоді те точно буде не на часі взагалі щось робити. Тому що на нас дивляться наші чоловіки і один хочуть з нас брати енергію. А коли ми будемо виснажені, нервові і психовані, яка там енергія? Вони самі будуть говорити, їдь уже куди-небудь. Тому не запускайте цей процес. Я тобі дуже дякую.
Навзаєм. Дуже дякую, Оля.
І до нових зустрічей.